З останнього. Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО. Якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити. Я фокусуюсь на безпеці України сьогодні, а не за 20 років. І не збираюсь бути у влади десятиріччя. Тому це, напевно, мій фокус і бажана мрія. А що стосується гарантій безпеки, <clears throat> раз НАТО почали, НАТО продовжує, якщо ви не проти. А дивіться, я вважаю, що НАТО найдешевший варіант, і це правда. І вибачте, що я повторюю це, тому що у будь-якому випадку, хто б хотів це, хто б не хотів, хто б підтримував цю ідею, хто б не підтримував, на столі є ця тема. І на столі гарантії безпеки і перемовин ця тема буде. Я не знаю, чим закінчаться перемовини в будь-якому форматі, в будь-якому випадку, але на столі це буде. А обговорювати це, напевно, будемо з партнерами. Тут дуже важливо, щоб, знаєте, дуже важливо, щоб ми всі розуміли, що це не стіл перемовин, за який запрошують Україну. Це наш стіл. І мені здається, це найголовніше. Бо війна в Україні – це наш стіл. Це ми запрошуємо передусім наших європейських лідерів, бо війна в Україні, ми є частиною невід'ємною цього континенту, Європи, майбутнього Європейського Союзу. Тому обов'язково Європа за цим столом перемовин. І я думаю, вважаю, що це справедливо, щоб була Європа представлена в ширшому розумінні, ніж Європейський Союз тільки, тому що це Європа. Так, і, наприклад, Британія, наші сильні партнери, як, наприклад, можна без них. Вважаю несправедливо. Обов'язково Сполучені Штати Америки, тому що це наш головний донатор допомоги цієї війни і в порівнянні з кожною окремою державою Європи, і не тільки Європи. У нас є дружня Японія тощо. Тобто ми окремо Сполучені Штати дали більше за всіх. В порівнянні з ЄС рівноправні з Європою. І тому Сполучені Штати обов'язково. І ми хочемо закінчити війну, і партнери хочуть, щоб там була Росія, і Росія там буде. Тому ось так ми розглядаємо цей стіл перемовин. Україна як частина Європи, Європа, Америка, Сполучені Штати Америки і Росія. Ось приблизно так. Чого я хочу від Дональда Трампа? Я думаю, якщо підтримати і вірити в те, що він говорить, то того самого. Він хоче як можна швидше закінчити війну. В цьому ми точно сходимося. Я дійсно вірю, що він хоче і він допоможе нам закінчити цю війну, але мир через силу – це передусім направити свою силу в бік Росії.
І мені здається, це і є зміст виразу «мир через силу». Ми партнери, я дуже хочу, щоб він був на нашому боці, щоб це не була просто медіація, бо мені здається, що цього замало. Гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Ми вдячні за двопартійну, двопалатну підтримку. Я вдячен двом адміністраціям, тому що упродовж життя вже двох адміністрацій йде війна. Я вдячний за те, що йде підтримка. Це важлива для нас, дуже важлива підтримка. Насамперед, поки що йде підтримка ще минулих рішень Конгресу Сполучених Штатів Америки через уповільнення всіх процесів. Ну, тут новини немає, не буду тут, скажімо так, зупинятися тут. Ви це знаєте, що щось на шляху. Але, тим не менш, 100 мільярдів допомоги від Сполучених Штатів, не 500, не 350, не 250, не 700, 100. Україна отримала. І ми за це дуже вдячні. І рахунок цієї війни на сьогодні 320 мільярдів, 120 Україна, 100 Європа. Європа плюс партнери, так? Інші, наприклад, Японія біля 15 мільярдів. І 100 Сполучені Штати Америки. Так виглядає економіка цієї трагедії. А від Трампа я дуже хочу розуміння одне одного, почути, що відбувається, які гарантії безпеки потрібні Україні. Частково це було в плані перемоги України, щоб Україна була сильна за столом перемовин. І гарантії безпеки від Трампа дуже потрібні. Я би хотів поговорити з ним про контингент. В принципі, конструкція присутності контингенту по завершенню гарячої стадії війни нам зрозуміла. Ми готові до обговорення цього з колегами Європейського Союзу, Європи, знов в ширшому сенсі цього слова, а також з президентом Сполучених Штатів Америки. Гарантіями безпеки можуть бути і економічні угоди тощо, про що зараз в медіа дуже всього багато, але не просто економічна угода, а економічна угода між нашими державами як частина гарантій безпеки. Тому в угоді потрібно, щоб було те, чого поки що немає, що гарантії безпеки ми будемо отримувати від Сполучених Штатів. І чи запрошував я президента Трампа? Завжди запрошую в усіх наших контактах. Дуже хотів би, щоб він був в Україні. Ви знаєте, тут був Келлог, також був його Secretary of Treasury, і, безумовно, багато сенаторів, конгресменів дуже часто приїжджають до нас. Так, я б дуже хотів, щоб він приїхав, але поки що нам цього не вдалося, але, ну, неважливо, він сюди приїде, це краще, або я приїду в Вашингтон, це також буде предметно.
Будь ласка, там само СЛМ, СТБ і CTV. Там само, ось там в тому.
Вітаю, пане президенте. Мене звати Сергій Єременко, СЛМ Новини, СТБ, СТВ. У мене до вас таке питання. Чи можете ви пояснити самому собі, як нинішній світ опинився в тій точці, де тарифи і погрози – це для Канади і Данії, приголомшливі угоди для України, а тепла лампова зустріч в Ер-Ріяді для тих людей, які ще вчора погрожували стерти США в радіоактивний попіл? Дякую вам. І якщо можна про приголомшливі угоди, якщо ви можете розкрити деталі угоди з рідкісноземельних металів, то будь ласка.
Мені здається, хтось вже розкрив деякі деталі. Це було в тому чи іншому контексті. Просто багато різних варіантів цієї угоди. <clears throat> Якщо ви хочете, я можу вам розказати весь цей шлях, який ми сьогодні проходимо з цією угодою, а потім з цього почнемо, а потім я закінчу нашими партнерами з Канади, з Данії, інших країн, на мою думку. Не факт, що я знаю все так, або щось, напевно, знаю. А передусім, що стосується цієї угоди, як я завжди говорив, це почалось з нашого плану перемоги, де ми вважаємо, що Росія захоплює наші території, і ми повинні все це захистити від окупаційних військ Руської Федерації, а так само від їх союзників Північної Кореї, Ірану тощо. Не хочу про це дуже довго. Ви все це знаєте. Угода, що все це потрібно захистити, і нам потрібні гарантії безпеки, безпеки для України. І Україна говорить: окей, дайте нам гарантії безпеки. Це невід'ємна частина діалогу щодо цієї угоди, і ми готові. А на що ви готові? А ми відповідаємо: давайте говорити, давайте ось вам доступ, давайте до мінералів, давайте говорити про видобуток, давайте говорити про нафту, давайте говорити про газ. Ви видобуваєте, ми ділимось. У вас є пріоритет, ви номер один, але зробіть все, щоб зупинити ворога і щоб відновити справедливість для нас. Закінчіть цю війну, зупиніть, примусьте Путіна. Ось приблизно така історія. Туди ще входили, ви знаєте, пакет стримування, зброя, ракети, ППО тощо. Знов-таки, я хочу підкреслити, це комплексна пропозиція була. Бо нам потрібні гарантії безпеки, серед яких і посилення української армії, і equipped, так? Укомплектування наших військових. І все це дуже потрібно. І ППО, 100% захист неба над Україною.
Тепер перейдемо до цієї частини гарантій безпеки. Ми отримали першу угоду, в якій не було гарантій безпеки, і тут немає ніякого скандалу, просто вона не відповідає запиту. Тобто питання про те, що давайте 50 на 50 все ділити. Приблизно так перша угода виглядала. Я сказав, що я не піду на це і не дам міністрам підписати це. Були зустрічі з міністром фінансів, прем'єр-міністром України. Було багато різних зустрічей. Це неможливо просто. Ми не можемо просто ділити 50 на 50, не розуміючи, що нас чекає попереду. Якщо б навіть стояло питання, що давайте ділити всі 50 на 50 те, що окуповано, ми вам допомагаємо відновити, давайте ділити, це предметна розмова. Я не знаю про ці відсотки, але це зрозуміло, що ви даєте. І спочатку тому була незрозуміла ця угода, вона була різна, були різні зустрічі. Я сказав, що ну ось буде так. Друга історія, коли там з'явилась другий формат угоди, там вже з'явилось 500 мільярдів. Тоді стало зрозуміло всі меседжі до цього, які йшли від Сполучених Штатів Америки, що ми говоримо про борг. Що Україна повинна визнати таким чином борг, тому що якщо фонд, а куди йдуть гроші від видобутку, а вони йдуть в фонд, і якщо він, згідно другого варіанту угоди, на 100% належить Сполученим Штатам Америки, так? Це говорить про те, що це не коінвестиція 500 мільярдів, тому що наповнюємо ми це від наших мінералів або від наших компаній. Тобто це рамкова угода, поки що не виписані всі компанії. Тобто якщо ці гроші йдуть в фонд, і нічого з-за кордону не приходить в цей фонд, а все всередині країни, це ми віддаємо борг. Тепер 500 мільярдів. Давайте спочатку з цифрою розберемось. Тобто я знаю, що у нас було 100. І це факт. І я не збираюсь визнавати 500. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувались, при всій повазі, ще раз, при всій повазі до партнерів, але ну, я стійко стою, тому що це правдива ситуація. Абсолютно ми праві. І друга ситуація, якщо чесно, навіть 100 мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я вдячен Конгресу. Це була присутність двох партій і підтримка. Підтримка грантів. Грант то не є борг. І ми не потрібні віддавати борг. Може, це не подобається і це несправедливо. Може, я не знаю. Але це і є угода, яка була раніше. Це грант. Тобто питання не в цифрі. Питання в тому, що ми не визнаємо, що це борг.
Якщо умова сьогодні така, що Сполучені Штати Америки, наші стратегічні партнери кажуть, ми вам будемо давати допомогу, але ви повинні її повернути і з прибутком для Сполучених Штатів Америки, це угода, не грант. Це нова угода, і я так і сказав, я готовий до такого діалогу. І я впевнений, що він буде позитивний, подобається це мені чи ні, тому що нам потрібна ваша допомога. І якщо ваші умови, що ми не дамо вам допомогу, якщо ви не підпишете угоду, то тоді зрозуміло. Питання, скільки ви даєте допомоги? 10 мільярдів, 20, 30, зброєю, пряме бюджетне фінансування. Давайте говорити, я буду вам дуже вдячен. І скажіть ціну. Що стосується ціни цієї допомоги, ще один момент, через який я не погодився, тому що я поки що не розумію цю логіку. Або давайте я вам скажу, як я її розумію. Я готовий все це проговорити з президентом Трампом, я це передав. У мене немає жодних емоцій з цього приводу. Я готовий, вони хочуть прагматичну угоду. Супер, говоримо прагматично. Там є такий момент, один елемент. А в моєму житті було кілька угод, я вам скажу, серйозних. І я знаю, що таке угоди. І я знаю, як серйозними хлопцями підписувати угоди. І, в принципі, треба підписувати так, щоб залишитись в друзях і в партнерах, щоб розуміти, як ти будеш розходитись. І це важливий елемент, правда? Тому що не через скандали і суди, а по-партнерськи. Ми влаштовуємо, а потім не влаштовуємо одне одного. Ну, інший пріоритет. Це нормальний бізнес, це нормальний. Тобто, якщо ми про бізнес, там є 1 до 2 такий елемент. Я дійсно його підкреслив червоненьким, щоб юристи почали його проговорювати. Тобто на кожний долар допомоги Сполучених Штатів Україна повинна повернути 2. Це написано там, так? Це, ну, простою мовою, це 100% кредит. 100%. Я повинен повернути тіло і плюс ще $1. Так? Вони $1, я повертаю $2 в фонд. І вони кажуть, це ж ваш фонд, ми їм керуємо 50 на 50. Ні, 100%, ще раз підкреслюю, 100% права фонду Сполучених Штатів Америки. І тому виходить так, що виходить так, якщо, наприклад, Сполучені Штати, наші дружні партнери нам, наприклад, проголосують допомогу в Конгресі 50 мільярдів, ми повинні будемо повернути, неважливо як, неважливо коли, я зараз не про це, але ми повернемо 1 до 2. Тобто повернемо з вами 100% на кредит. У мене питання. Ну, тобто я повертаю 50 і плюс 50, так? Тобто я повертаю 100 мільярдів. Якщо це вимушено, і нам зараз, і ми без цього не можемо, напевно, ми на це повинні йти. Але у мене питання, скажіть логічне, і мені на нього ніхто не може відповісти. Коли Сполучені Штати Америки продають зброю Ізраїлю, Катару, Саудівській Аравії, Об'єднаним Арабським Еміратам, чи вони заробляють 100%? Все нормально. Я просто хочу діалогу з президентом Трампом. Мені здається, я справедлив в тому, що я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати 10 поколінь українців. Що стосується Канади і Данії, канадієць, прем'єр-міністр Джастін Трюдо, він буде у нас, і він завтра буде у нас, і він головуючий сімки. Для нас це дуже важливо. Я не знаю, він мені розкаже деталі, що у них відбувається в Сполучених Штатах, і так само ми часто спілкуємось з Метте Фредеріксен, прем'єр-міністеркою Данії. Ми дуже хороші друзі, вона дуже багато нам допомагає. І я вважаю, що Сполучені Штати Америки не повинні втрачати ні канадійських, ні європейських партнерів. І я вважаю, що це і є можливість, щоб не виводити із політичної ізоляції русських. Я вважаю, що це дуже важливо. І нам не можна сваритися, нам потрібно бути дружніми, але все одно і кожна з наших країн, Америка, Данія, Канада і Україна, ми все одно повинні поважати одне одного, поважати незалежність, наш народ, наші інтереси і вважати одне одного рівними. А що з росіянами складно, є двосторонні відносини у Сполучених Штатах Америки. Для нас найважливіше, що без нас не можна закінчувати або домовлятись, або тощо при умовах чи на умовах, які нам невідомі. Мені здається, ми на це маємо повне право. Зараз, до речі, у наша група, всі там є і міністри, і представники наших компаній, і мій голова офісу, вони зараз на зв'язку з Вольцем і з його командою, вони спілкуються про угоду. Немає вже 500 мільярдів, мені здається, немає відсотків поки що. Ну, бачите, ми просуваємось вперед, все нормально.